Почуйте нас! Акція з такою назвою в Міжнародний день глухих пройшла в Києві. Великий концерт влаштували в Маріїнському парку. Танці, пісні і вистави мовою жестів. Глядачів зібралося стільки, що місць біля літньої сцени ледь вистачило. Із учасниками і гостями поспілкувалася Олександра Башкатова.
Ми знаємо, чи знаємо.
Пісня мовою жестів чи танець без музики. Понад 46 тисяч людей в Україні живуть в абсолютній чи частковій тиші. І це лише за офіційними даними. Щодня на побутовому рівні вони стикаються з безліччю проблем, але попри все не втрачають оптимізму і доводять, що межі існують не лише в наших головах. Ігор втратив слух у 9 років після хвороби. Зараз він актор театру міміки і жесту. Розповідає, тим, хто не чує, музику і ритм замінює лічба.
Мы большинство, тех, кто не слышит, слабо слышит, мы подсчет. Мы привыкаем и обрабатываем свой внутренний ритм.
Анатолій розробляє дизайн для веб-сайтів, навчився не лише сам заробляти гроші, а й забезпечив роботою ще кількох людей із такою ж вадою, як і в нього.
Фирму открыл 3 года назад. Сам учился, сам изучал все. Создаю сайты клиентам, поддерживаю их, продвигаю.
Усе для тих, які чують, здається звичайним і буденним, можливість спілкуватися, навчатися, отримати роботу для людей з вадами слуху стає проблемою. Нині в столиці здобути фах глухі можуть лише в одному коледжі. У групах для студентів з вадами слуху навчають швейної справи та виготовлення виробів зі шкіри. Всі заняття супроводжують перекладом жестовою мовою.
8 постійно діючих перекладачів жестової мови супроводжують навчальний процес. Ну і ми вже пішли далі. У нас наші викладачі, наші майстри виробничого навчання самостійно поза робочий час вивчають жестову мову для того, щоб бути ближче до студентів.
Студенти коледжу кажуть, саме в навчальному закладі знайшли багато друзів. А сьогодні прийшли на акцію «Почуйте нас», щоб поспілкуватися зі знайомими і просто гарно провести час.
Очень замечательно. День глухих, мы общаемся здесь. И плюс главное то, что не скучно, весело, и можно увидеть тех людей, которых не видел давно.
Нині у Києві близько 4 тисяч людей з вадами слуху, кажуть у столичній організації Українського товариства глухих. І сьогодні в Маріїнському парку вони зібралися не лише щоб поспілкуватися.
Наша київська організація товариства, як організатор цієї акції, хоче привернути увагу суспільству, наші державні органи до тих проблем, з якими стикаються наші.
Найбільший бар'єр у спілкуванні тих, хто не чує, це те, що жестову мову знають надто мало людей.
Для того, щоб ми з вами могли з ними спілкуватися, треба вчити жестову мову. У нас є центр жестової мови, який працює вже рік. Ми вже випустили 8 груп.
Будь ласка, приходьте, вчіться, ми відкриті для всіх.
Цього року День глухих уперше відзначають настільки масштабно. Люди з вадами слуху хотіли нагадати всім, що попри певні особливості ми всі рівні й маємо чути одне одного. Олександра Башкатова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.